Команда «Динамо» дуже серйозний суперник, основний конкурент за боротьбу в другій частині нашої турнірної таблиці. Ми були готові до напруженої боротьби, намагались нав'язати свою гру. Це у нас моментами вийшло. <clears throat> На жаль, переможців не було виявлено в цій грі. На мою думку, груба помилка судді, яка не зарахувала другий м'яч в ворота «Динамо», і це пусть розбираються спеціалісти.
Якщо чесно, дуже важко емоційно. <laughs> Навіть дуже важко зараз підбирати слова, бо зазвичай я така усміхнена і ділюся емоціями. А зараз мені хочеться сказати тільки одне, що мені хочеться, щоб жіночий футбол в Україні розвивався. І я за чесну гру, я за те, щоб такого не траплялося, бо мені хочеться, щоб, знаєте, на нашому місці хтось опинився і відчув, як це бути на полі, коли ти радієш, вся команда тішиться, ми обіймаємося, радіємо цими емоціями, ми радіємо, що ми перемагаємо 2-1, а потім незрозумілим чином нам просто відміняють цей гол. І потім, коли якісь доводи, ми бачимо відео, ну тоді зрозуміло, що в нас немає ВАР, в нас немає там якихось технологій. Звісно, ми до цього прагнемо, йдемо і хочемо, щоб це було, але якщо в нас такого нема, то ми не повинні так помилятися, бо це <laughs> очки, бо це була наша перемога, і ми вже її відчували. І я вважаю, що команда сьогодні заслуговувала на це, за що я дуже-дуже вдячна дівчатам. Я не можу сказати, що суперник був гірший чи ще щось. Дівчата справді дуже показали достойний матч, але по факту 2-1, і це була наша перемога. Багато питань, і немає відповідей на це. І ви знаєте, всередині просто я все таке опустошіння. <laughs> Хочеться в якісь моменти футболом закінчувати, бо це несправедливість, хочеться просто справедливості і в усіх сенсах цього слова в нашому футболі.
І все ж таки давай про приємне. Вікторія Білік повернулася на поле. Ось щось з цього приводу скажи.
Хочу сказати, що ми дуже на неї чекали, і тут тільки з посмішкою, тому що вона для мене взагалі краща подруга, і ми дуже, дуже тісно спілкуємося, тому, звісно, я посміхаюся, я дуже-дуже на неї чекала. До речі, цей гол саме посвятила їй, її поверненню, і ось так вийшло. Але ми дуже раді, що вона повернулася до тренувального процесу, вона вже з нами, і сподіваюся, що зовсім скоро вона буде повноцінно виходити на поле і зможе допомагати команді.